Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, дякую, що завітали до мене. Хтось знову, а хтось вперше, тому я представлюсь. Мене звати Наталя, і це канал про життя моєї сім'ї. Тож, якщо ви любите лайфстайл-блоги, обов'язково підписуйтеся. Сподіваюся, вам сподобається разом з нами. І сьогоднішнє відео я розпочинаю з домашніх справ. Наразі у мене закінчився мій засіб для миття посуду. Зазвичай я купляю екозасіб, але цього разу <laughs> я не їхала на склад, тому купила перший ліпший в АТБ. Загалом вони всі справляються своєю задачею, але питання лише у безпечності складу. На фоні в мене, як завжди, YouTube, і заодно вам покажу. А взагалі в мене дуже багато улюблених україномовних блогерів, дівчаток, моїх колег. І якось вам покажу свою стрічку підписок. Я впевнена, що ви дуже багато каналів дивитесь тих самих, що і я, але, можливо, знайдете для себе і нових блогерів. Я люблю поєднувати приємне з корисним, тому поки займаюся домашніми справами, вмикаю собі на фон і також стараюся не перемикати рекламу, щоб підтримати своїх улюблених блогерів. Тому що, якщо ви не знали, YouTube платить блогерам саме за перегляди реклами. Чим довше ви дивитеся, тим більше YouTube заплатить вашому улюбленому блогеру. Тож, якщо хочете когось підтримати, бажано рекламу не перемикати і дивитися до кінця. Знаю, що інколи це дуже довго, але за цей час можна, до прикладу, почитати коментарі або написати якийсь коментар. Тим часом, поки я з вами тут балакала, вже повитирала насухо весь посуд, бо в одному із відео я вже казала, що у нас вода дуже жорстка і реально, щоб спасти ситуацію, треба або класти фільтра, або посудомийну машину, або і то, і то було би ідеально. Але поки що приходиться витирати все на сухо, якщо хочеться бачити чистий посуд і чисту кухню. Далі я, як справжній баночний маніяк, переливаю свій антижир в красиву пляшечку. Так як я щодня користуюсь антижиром і засобом для фруктів, я вирішила, що найзручніше буде зберігати їх прямо на кухонній мийці, і для цього я обрала такі лаконічні баночки, які не будуть вибиватися з інтер'єру і муляти мені око щодня. Але я думаю, що ви вже привикли. Також протираю соєвий соус і олію. І у нас тут ще завжди стоїть кастрюлька з водою, бо ще ніяк не можу купити собі якийсь красивий стильний чайник.
Зараз буде розпаковка, тому хто не хоче це дивитись, кому не цікаво, перемотуйте. Але давайте будемо дивитись, що я набрала. Перше, ось такі неймовірні пуми. Такі теж класні адідаси. Ну, більше, мабуть, хлопчача модель. Також кроксики. Ось такі адідаси. Ці вже продані. Підошва, гляньте, просто як новенька.
Ось такі адідаси маленькі. Дві пари шортиків літніх. Босоніжки. Нарешті я знайшла босоніжки. Я дуже сподіваюся, що вони будуть добрі на Олівію, бо в неї немає взагалі на літо ніякого взуття. Вони шкіряні, дуже і дуже красиві. Вони реально як новенькі всередині. Мені здається, що їх дуже мало носили, тому що вони не зношені зовсім. Ось такі джинсики взяла. Ще, ну це вже на магазин. Футболочку Олівії від Зари, таку з сердечком. Також на наступний сезон взяла такі тапочки на магазин, бо теж часто трапляються дуже круті речі, і я їх купляю, а продаю вже аж осінню чи взимку. Ось, до прикладу, так само ця шапочка. Дуже класно, в ідеальному стані взагалі. Ось такі макасінчики. Також неймовірна знахідка, курточка від Adidas. Це оригінал. Ось так виглядає. Теж буду продавати, мабуть, бо на Олівію буде ще завелика. І взяла ось такі тапочки, це вже нам додому, для гостей, хто буде приходити, щоб не було холодно в ноги. І Олівії взяла ще ось такий класний чемоданчик від Play-Doh, це для пластиліну, щоб ліпити всякі формочки. Є ось полуничка, лохина. Тут класно бельгійські вафельки. Взагалі буде класно для розвитку, уяви, мислення. Можна буде тут і фруктики, апельсин, інжир. Дуже класно. Я вперше бачу, до речі, саме такий комплектик. І також сендвіч можна робити. Хліб і котлетка, сирочок. Клас. Дуже мені подобається. І коштувало 85 гривень, заважило. І ось цей великий килимочок з таким восьминіжкою. Теж взяла Олівії, хочу її на вулиці стелити, бо він не промокає і можна там чи на траву, чи десь, ну, загалом він такий великий, 120 см діаметр. У нас зараз кілограм секонду коштує майже 400 гривень, але вже давно немає того, що на секонді можна щось купити прям дуже-дуже дешево, а продати супер дорого і вигідно. Такого вже немає. Але все одно це набагато вигідніше купляти особисто для себе, тому що я за ці босоніжки заплатила в районі там 120-130 гривень, а нові коштують на ринку 800 гривень. На дітях не можна економити, але коли є можливість купити ось такі новесенькі шкіряні Правильні, тому що тут п'яточка закрита і вона фіксує ніжку. Якщо є можливість їх купити за 100 з чимось гривень, то чому б і ні.
І настав час готувати собі обід. Взагалі, я готувати не люблю, <laughs> і потім ви побачите, що вийшло в кінці з цієї страви, але ну реально це не моє. Мені просто це не приносить задоволення, і тому зазвичай виходить або не дуже смачно, але частіше виходить просто некрасиво. На фоні знову YouTube, але на цей раз канал «Декретні будні». Як ви могли зрозуміти, буде у мене на обід омлет. Я буду робити з шинкою, сиром, і завжди я додаю фету, і просто я би її додавала в кожну страву, бо я її обожнюю. І саме ось цю польську мені найбільше вона смакує з усіх. І на цій маленькій плитці зручно готувати хіба коли ти один, бо коли ще є чоловік або мала, то вже приходиться готувати по черзі страви, бо Олівія, наприклад, хоче щось інше їсти, вона не буде їсти мій омлет, але чоловіковий омлет вона їсть. Тому, знаєте, недаремно я вийшла заміж за кухаря, і, в принципі, <laughs> ви можете зараз побачити, що, як то кажуть, протилежності притягуються. Боже, я навіть омлет не вмію посмажити, це просто позор, але я викладаю це, бо, можливо, є ще такі дівчата, як я, тому це нормально. Головне, що вийшло дуже і дуже смачно. Я не спорю, що це виглядає так собі, але на смак реально вау.
І як ви могли помітити, так у нас нарешті з'явився кухонний фартух. Точніше, плитку ми поставили, вибрали <laughs> першу ліпшу, яка нам сподобалася в магазині, і кухня тепер наша виглядає ось так. Я ще прикупила в Аврорі такий декор, ну це я буду використовувати як фруктівничку. І ось такі штучні листочки. Хочу ще їх чимось розбавити, якимось кольором, щоб було два, і насипати сюди білі камінці. Має бути красиво. А це ми купили вчора свіжі банани в АТБ, і вони почорніли. Я не знаю, що з ними є, але вони через раз. Один раз нормальні, один раз просто жахливі. І на смак таке враження, ніби вони чомусь наколені. Ніяк нам не приїдуть встановити розетки. Я написала електрику, він сказав, що постарається на тижні заїхати, але сьогодні п'ятниця, очевидно, що вже не заїде, тому поки що без розеток. Хоча я скажу, що їх дуже сильно не вистачає. Ну і якщо так подивитися, то цієї плитки тут не має бути, мікрохвильовки тут теж не має бути по проекту. Тобто це все буде з часом пуста стільниця для роботи.
Але наразі маємо ось таку картину. І я знайшла в інстаграмі дуже класні підставочки під гаряче. Я вам десь тут залишу фотографію, але не можу оприділитися з кольором. Тому буду вдячна, якщо ви мені підкажете, який би колір підставочок пасував мені більше під кухню. Хочу собі взяти якісь дві різні. І ще одна новина, ми нарешті поставили тут комод. Звичайно, що його тут, в принципі, не мало би бути, але нам не вистачає місця, так як у нас ще немає верхніх шкафчиків, немає ще острова. І тут також ще має бути частинка пеналу. Поки що немає, тому ми поставили комод, щоб збільшити місце для зберігання. І, в принципі, що я можу сказати, що він дуже навіть непогано, на мою думку, сюди вписався. Правда, треба оту дирку чимось закрити, щоб воно так не кидалося в очі. Але не можу сказати, що супер, якось супер негарно. Мені, в принципі, подобається і стало зручніше з ним. А ще думаю над тим, щоб поставити ось тут одну або дві полички відкриті. Хоча чоловік мій проти. <laughs> Він каже, що це погана ідея, що там буде збиратися срач і що це дурна трата грошей. Не знаю, пишіть в коментарях, бо я би там поставила якісь, чи, наприклад, якісь одинакові склянки, чи мої баночки всякі там з крупами у мене теж одинакові. Не знаю, бо трошечки місця не вистачає, але <laughs> це вже набагато краще, ніж було на квартирі, бо там взагалі жодної шухляди не було. А тут, як бачите, вибирай, яку хочеш. У нас, до речі, буде цього року багато малини. Ми посадили. Ну, пару кустиків не прийнялись, але здебільшого то поприймалися і буде малинка. Бо з полуницею цього року біда, вона взагалі якась малюсінька така. На наступний рік хочу якісь класні сорта купити, посадити. І, до речі, у нас дуже багато на городі оцього. Я не знаю, як воно правильно називається. І причому по всіх городах просто воно як шалене. Сусіди кажуть, що воно нічим не травиться, нічого його не бере. А в магазині мені сказали, що це може бути через те, що кислий ґрунт і воно росте в кислому ґрунті, що на осінь перед тим, як переорати, треба вапном чи чим посипати. Коротше, щось таке мені сказали, але не знаю. Я, до речі, висадила огірки. Ось там огірки. Чекайте, о, огірки і помідори. Помідори у мене розсада не виросла, бо я її не пересадила у більшій ємності, вона не мала куди рости. Не знаю, чи виросте, чи не виросте, але я хочу ще докупити пару кущиків розсади чері посадити. Ой, і дощ нарешті. Нарешті падає дощ. Його всі так чекали.
І ялинку ми пересадили, але вона, як бачите, вже обсипалась, засохла. Не знаю, відживе, не відживе, вже як буде. І ту, і так само. Ті, що сохли, ті сохнуть далі. Один газон лише трошки тішить. Отут, бачите, одна частинка прям дуже гарна. Цей шматочок такий густий-густий. Тут воно ще теж не позаростало, але ми досіяли, посипали ще зверху землею і покосили, і виглядає наче непогано. Все. Легенько. Будеш сипати?
Буду.
Давай.
Кашка. І я зараз
Подобається готувати?
Де?
<laughs> Миємо.
Меня я. Сіпаку.
Пшикаємо так, щоб було чистеньке. Нам став на дошку.
Дідусь.
Угу. Це кран.
Кан.
Так.
Відмити.
Мити посуд.
Котик.
Щоб був чистенький у нас посуд, так?
Ну.
Добре.
Вау, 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 вау.
Дуже давно не було в кадрі цієї маленької красуньки, тому вирішила трішки познімати і собі на пам'ять, і вам сюди вставити, бо теж ви вже давно її не бачили, вона підросла, вже стає така цікава. А я тим часом готую для нас какао. У мене крафтове від 25 Coffee Roasters. Додаю буквально ложечку цукру, бо воно таке зовсім не солодке. І зверху улюблені Олівії маршмеллоу, куди ж без них. Це не щодня вона таке п'є, тому інколи можна.
Хто ти?
Спасибо.
Ти красива дуже. Давай покажи.
Это.
А ну покажи босоніжки. Добрі на тебе?
Да.
Кажи, якраз супер. Шкарпеточки сама обрала і сама захотіла взути, тому, кажи, це така мода у мене.
Але ти красуня. Тобі зручно у таких босоніжках?
Да.
Подобається? Хто в тебе там є на босоніжечках?
Делики.
Метелики?
Да.
Супер. Ти красотка. Куди ти будеш йти в таких босоніжках?
Деш.
А, на двір?
То.
У нас є якісь в планах походи на двір? Куди ми можемо піти?
Кавку.
Ага, на кавку. А мама тобі приготувала вже кавку.
Дай кавку.
Будеш? Даю.
Дай кавку.
Даю, зайчика. А що я тут маю?
Кавку.
Какао. Це для тебе мама готувала.
Дай мамі.
А ось мамине какао.
Неділю.
Угу, спробуй, чи смачно.
Кась.
Клас.
Там каде.
Що там?
Там каде. Кась.
Клас!
Там каде.
Шоколадне?
Да.
Так, там шоколадне. А дай цьомик повітряний, даш? Дякую. І нарешті ми дозамовили другий карніз у вітальню. Ми брали такий же самий, як у спальню, тільки менший по розміру, бо мені здається, що так виглядає гарніше. Особливо, коли маленьке вікно, бо якщо брати такий довгий карніз, щоб закривав нашу батарею, то потрібно було би міняти штори на ширші, бо вони тоді будуть просто гарніше виглядати, так більш набитіше і не пусто. Ну, а так як ми у спальню приходимо лише щоб спати, і я там не звертаю уваги майже на тюль і штори, а от у кухні проводимо майже весь свій час, тож хочемо бачити тут красу. Поки що у нас немає тюлі, я ще її не купила, навіть не знаю, яку я хочу, буду ще йти вибирати. І ще думаю, чи варто підрізати штори на пів сантиметра, щоб вони були, бачите, як ось тут, так, не доторкалися до підлоги. Був коментар під минулим відео, що ми в спальні повішали занадто низько карніз і стеля виглядає нижчою. Ну, дивіться, по-перше, у нас у спальню тюль вже була, і ми вибирали плюс-мінус так, щоб тюль була до підлоги. Ну, тобто, щоб не було відстань між тюллю 20 см і між підлогою. По-друге, хто пам'ятає, я десь вставлю тут фотографію обов'язково, у нас вся електрика йде в штрубі попід стелю.
І так як у нас натяжна стеля, то вона йде до штроби, далі йде штроба з електрикою, і лише внизу цієї штроби ми мусили вішати карніз, тобто іншого варіанту немає. В спальні ми повішали чуть-чуть нижче, щоб бути впевненими. Тут ми піднімали буквально по міліметру, і <laughs> ви не повірите, серце так калатало, я так переживала, щоб не пробити ті дроти, слава Богу, все добре, але поясню ситуацію, чому виглядає, ну, що начебто низько повішали, тому що є ось такий нюанс, по-іншому не можна було. Робити карніз в натяжній стелі це було дорогим рішенням. Я не спорю, воно дуже класне, дуже зручне, але на момент, коли ми робили стелю, у нас не було тих лишніх грошей на карніз, тому ось так. І мені здається, що вже вимальовується картина і вже стає затишно. Ну, не враховуючи нашу дизайнерську люстру. У нас на вечерю буде м'ясо. Чоловік маринував ще позавчора. Ми будемо з Олівією зараз собі запікати. Ти що будеш до м'яска?
Кончики.
Макарончики?
Там.
Та хто би сумнівався, Олівія. І на такій смачній ноті буду завершувати своє відео. Дуже дякую всім, хто додивився його до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. І до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!